Привіт усім! Сьогодні поговоримо про права жінок і взагалі я знову заливатиму вам, паняночки, що ваші права найголовніші. І ніяка собака, ой, ну собака ні, собаки хороші насправді, ніякий чоловік або істота чоловічої статі не має права за вас вирішувати, коли вам зачинати дитину, чи зачинати дитину. І тим паче ніхто не має права примушувати вас до переривання вагітності. І ще, якщо, привіт, Яна, чоловік не хоче дітей, ви не зобов'язані пити контрацепцію, яка може зашкодити вашому здоров'ю. Ви не зобов'язані заради вгамування його похотливих бажань приймати ліки і не зобов'язані з ним спати. Якщо він не хоче дітей, тільки він зобов'язаний дотримуватись контрацепції. Якщо він вас торкнувся і у вас є ризик завагітніти, то це лише ваша справа вирішувати, чи вагітніти вам. І якщо він вас торкнувся, він зобов'язаний потім все життя сплачувати аліменти, якщо ви схочете народити дитину, і турбуватися про дитину. Привіт. Тому що деяких осіб чоловічої статі слід ставити на коліна перед нами жінками. І це єдине, на що вони заслужили. Не сприймайте мене як злу феміністку, але я вважаю, що я правильно сказала. Тільки вам вирішувати за своє тіло. І ніякий чоловік не має права керувати вами. Привіт, Віталій. Привіт всім. Я зіштовхнулася з однією такою нездарою, з однією істотою, який чомусь знайшов мене в соцмережах. І одного разу, коли я виставила відео про ненароджених дітей, про те, як знущаються над вагітними жінками іноді, про те, як їх змушують до абортів, і про те, що дитина має право на життя, він став писати мені погрози і про те, що він змушує якусь дівчину до аборту, і що вона на нього піде, бо він змусив її. Я відповіла, що це стаття. Він почав мені погрожувати, і він вже роками мене знаходить в соцмережах і пише мені погрози, в тому числі фізичною розправою. Звуть його Тимофій. Ось його сторінка. Демонструю.
Подивіться, наскільки бридко виглядає цей чоловік неохайний. На бомжа схожий. Ось така купа лайна в магазині, в супермаркеті. Подивіться, як фотографується, яке воно гидке. І ось ця гидота нібито вчинила сексуальну наругу над дівчиною, а потім змусила її до аборту. Ну, по поведінці можна чекати чого завгодно. Пише погрози. Зараз продемонструю, що пише. Подивіться, скільки повідомлень від нього. Подивіться. Когда вене суету наводить? Голген, істота. Якщо я терпіла ваші знущання, зараз покажу, що пише. Якщо ви ледь не вбили мене, то це ваша відповідальність, істота ти кінчена, а не моя. Баба Ніна, ну, на жаль, цей чоловік, він зовсім неадекватний, то я його видаляю. Це він від тебе відвалив. Ця істота погрожує мені, ця істота зґвалтувала дівчину. І ти, бувши жінкою, маєш думати головою, що пишеш. Дякую, Соломія. Пише брудні обзивання і погрози. Демонструю. Якщо з'являються такі істоти, якщо вони реагують на таких, як я, вільних жінок і дівчат, якщо вони намагаються нам погрожувати, стіймо за себе, завжди захищаємо себе. Голген, ти хочеш, от чого я хочу, це захищати права жінок і дітей. А чого ти хочеш, це погрожувати і казати, що я приїжджаю в Новгород робити капості. Так от якраз, якщо я приїжджаю в Новгород, я нікого перше ніколи не чіпаю. Якщо я там жила, то я там мучилась такими особами, істотами і брудними тварями, як ти.
Дякую, Соломієчка. Суєта — это неплохо. Чим я її наводжу? Дебілки. Привіт, Настя. Як ти? Отже, дівчатка, ніяка особа чоловічої статі не має права вас торкнутися навіть словом, не те що, дякую, Соломієчка, не те що пальцями, якщо ви цього не хочете. Ніяка істота чоловічої статі, я не про чоловіків, не про захисників зараз, я саме про істоту, не має права вас змушувати пити контрацептивні таблетки, бо вони шкодять вашому організму, особливо коли ви їх не хочете пити. І тільки ви вирішуєте, чи приймати вам контрацепцію. Якщо чоловік не хоче дітей, тільки він зобов'язаний вживати чоловічі контрацептиви, в тому числі таблетки. Так, приймаю. Іди собі розкажи. Ну, якщо
Привіт, Світлана.
такі, привітик, чоловіки з'являються, особи чоловічої статі, я їх можу.
Дай мені, будь ласка, дай мені, будь ласка, модератора, я буду тих невдах блокувати або вимикати коментарі.
Ну, пиши мені на цей Вайбер, і ми домовимося. Та то не невдаха, то насильник над жінками. Ненавиджу, ненавиджу, коли хтось здіймає руку на дівчат, ненавиджу гвалтівників і ненавиджу тих, хто ображає дітей.
Ні, ні, я кажу, дай мені тут, дай мені тут модератора, оці дурниці, які.
А тут воно не писало.
Ні, от
Тут воно не писало, воно тут не було.
оцей Голден пише дурниці. Потім ще один.
А, та я його блокану потім.
Чуєш, а ти мені кинеш посилання отого, який тобі погрожує. В мене брат працює ну, в такому, що він може розібратись на раз-два.
А, ну, звичайно, звичайно, можу кинути.
А де він тобі пише?
Дуже тобі дякую, сонечко. А, пише, я його тільки не блокувала, воно писало, я захистила від нього жінку вагітну, так воно це скаженіє вже кілька років.
А де б воно тобі написало, в Інстаграмі чи в Тіктоці?
В Інстаграмі. Раніше воно писало в Фейсбуці, тепер в Інстаграмі.
Добре, даш мені його посилання в Інстаграм, я йому напишу, не дойде, тоді буде розмовляти з ним мій брат. У мене брат працює в такій сфері, що ну, я не можу тут говорити, в якій сфері, але він від тебе відстане.
Дякую тобі, сонечко. Так, смотрите, Світлана, що мені дивитися? Ви же приїдете в Новгород.
А я тобі написала в Тіктоці за вчорашнє, я тобі писала відеозвернення.
Що ти хочеш цим сказати? О Боже, Вайбер, Вайбер, пиши, бо в Тіктоці я не завжди встигаю переглянути. Я зараз тоді після ефіру напишу вітання.
Ти зможеш? Добре, зараз я тобі ще напишу крапочку, ти будеш пам'ятати.
Угу, добренько. Так.
Ну, тебе я викидаю відразу.
Не забудь обсмокче з братом.
Тут одну я викинула. Я вже викинула його.
Двертухи і мухи. Наберись просто розуму, іди прочитай книжку і не пиши дівчині тут дурниць. Все, що ти можеш робити, то писати дівчатам дурниці. А ти не ржи, Голден, бо ви двоє нікчемні, ви два нікчемні, огидні.
От. А,
А на тебе і мухи півень на голову сів і дзьобає тебе в пусту голову. Там пустий баняк. А ти клоун, Голден, так, ти клоун. Ви прийшли в гості до Світлани. І ви тут нікчемні, огидні, два.
та що ти зараз на дівчину там бовтаєш, Голден, як ти смієш?
Та це чмо.
Іди, іди брись звідси.
Та чмо.
Все, я його виганяю. Дякую, Соломійка.
Ти така, я бачиш, це не хлопці, це шмати.
Дякую.
Краще би їхній тато витер їх об штори.
Та не те слово, де вони ці примати й беруться? І головне, коли я говорю про захист дівчат, коли я говорю про те, що не можна ображати дівчат, не можна їх гвалтувати, не можна примушувати до абортів, а чоловіки зобов'язані берегти дівчат, це їхній обов'язок прямий.
Ну дивися,
Вони так реагують. Хі.
рано чи пізно можуть так же само і знасилувати їхню маму, їхню доньку, і тоді вони зрозуміють, як насилувати іншу жінку. Хай ставлять приклад завжди свою маму і своїх
Ну так, а можуть і їм це зробити.
або своїх дітей.
Только с одним не согласен. З насиллям. Зачекай, ти сказав, не згоден з насиллям, а ти вважаєш, що обзивати дівчину, цькувати, принижувати, змушувати до переривання вагітності – це не насилля? По-твоєму, це не так, це не насилля? Так от запам'ятай.
Світлана, але це таке роблять не чоловіки, таке роблять шмати. Це не чоловік, те, що в нього виросли яйця і баклажан, це не означає, що то чоловік. Це недороблений, просто недороблене, ти розумієш, це створіння, яке не повинно бути в цьому світі.
Згодна, згодна. Згодна, згодна.
Не зважай на таких, не нервуйся, не тріпай нерви.
Так, це не чоловіки, а от істоти, які це роблять, дійсно. І зараз чоловік мені пише, я не згоден тільки з тим, що з насиллям.
Так.
А з чим? А по-твоєму, бити жінку, ображати, цькувати, обзивати – це не насилля?
Буде в нього донька, будуть її бити, його доньку, будуть її цькувати, будуть, я не знаю, волосся дерти.
Це все насилля невже?
І тоді він задумається над тим, що він говорив колись.
А пише: "Не подожди". Що не подожди? Давай так, я розумію, що ти з Новгорода Сіверського, але все-таки українську мову вже час вивчити. Ти читай, що я тебе пишу. Що ти пишеш? Я уважно почитала. Не согласен с насилием, не поддерживаю такое. А, може, я вибачаюсь, може, ти дійсно не згоден з усім насиллям? Тоді я з тобою і тебе зрозуміла. Дякую.
А чому в тебе так оце волосся стирчить?
Оце ж такий кучерік, і він в мене отут відростає, у мене лоб серцем, бачиш, отак. І воно оце отаке <laughs> відростає, і я його намагаюся отак от приховати, але воно відростає.
Ага. Ага. Тобі його треба на іншу сторону дати.
Іменно, добре. А воно і на тій стороні таким же ж, отаким вихром.
А. Ясненько, добре. Я тобі написала вайбер, зроби, будь ласка, мені це відеозвернення, бо я йду готувати обід.
Добре. Добренько тоді, сонечко, біжи, і я вже буду збиратися. Ось, і ти, тому що.
Гарного тобі дня.
Добре, дякую, дякую тобі, подружка.
Па-па. Па-па.
Давай, пока.